Минулого тижня відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, податків та інвестицій Івано-Франківської обласної ради. Основною темою обговорення стало розпорядження обласної державної адміністрації номер п'ятдесят дев'ять про заходи щодо оптимізації мереж бюджетних установ області та економії видатків місцевих бюджетів на дві тисячі тринадцятий рік від тридцять першого січня дві тисячі тринадцятого року.
На виконання протокольного доручення Кабінету міністрів від двадцять шостого грудня дві тисячі дванадцятого року номер сто з метою збалансування місцевих бюджетів області обласна державна адміністрація розробила ряд заходів щодо оптимізації мережі бюджетних установ області. Згідно цього мали б закритися близько двох десятків шкіл, ФАПів, бібліотечних установ, скорочено ліжкомісця у лікувальних установах районів області. Дане розпорядження викликало чималий інтерес у громадськості та її представників, адже від його реалізації залежить майбутнє багатьох людей. Хоча, як запевнив перший заступник голови облдержадміністрації Василь Плав'юк, оптимізація не торкнеться спеціалістів.
Давайте ми будемо говорити прямо, дивлячись один одному, без всякої політики, без всяких проблем. Ми також за збереження робочих місць. Це раз. Друге, коли стоїть питання в тому, що скоротили в одному місці, об'єднали в одну юридичну особу, то страдає хто? Залишили одного керівника, головного бухгалтера від сили, ну ще юриста і ще пару керівників, не спеціалістів, не людей, які вчать наших людей, дітей, лікують наших дітей і так далі. От вам відповідь на це.
Також він додав, що це розпорядження має рекомендаційний характер і підлягає обговоренню з громадами та трудовими колективами. Проте депутати Верховної Ради України були обурені пунктом другим розпорядження, де зазначено встановити персональну відповідальність за оптимізацію мережі бюджетних установ за профільними заступниками голів ер де а та міських голів міст обласного значення. Вважають, що тут є присутній певний тиск на державних службовців у районах. Більшість погоджується із тим, що оптимізація сьогодні потрібна, але зважена і продумана, яка не нашкодить людям, а що головніше дітям. Зокрема, на цьому наголосила й начальник управління освіти та науки обласної державної адміністрації Зінаїда Болюк.
Коли я працюю в освіті, працювала головою адміністрації, я хотіла, щоб наші діти мали якісні знання. Але у нас виходить, що за рахунок багатшого бідний, бідного утримуємо, в результаті ми всі бідні. Є аналіз і статистика, яка каже, що у нас є більше шістдесяти шкіл першого, другого ступеня, в яких по два, менше двадцяти учнів. Формульний розрахунок на одного учня вісім тисяч гривнів. Це означає, що це сто шістдесят тисяч на рік, це на два місяці зарплати. І більше нічого. Зрештою, великих шкіл кошти забирають. Тому в державі ця проблема існує. Не лише у освіті, але ми говоримо про загальну мережу, бо у нас переобтяжена мережа, якщо підходити, велика в інших галузях, зокрема в місцевому самоврядуванні, в сільських радах на триста жителів, і в ФАПах, і в будинках культури, але її таким чином не можна вирішити і на рівні одної області. Тут треба комплексні заходи на рівні держави.
Але перед тим повинна бути підготовча робота.
Депутат Верховної Ради України Володимир Шкварилюк зауважив, що його присутність та народного депутата Василя Гладія на засіданні постійної депутатської комісії з питань бюджету показує те, що область не залишається поза увагою народних обранців, яким громада довірила свої голоси, а також висловив своє негативне ставлення до розпорядження облдержадміністрації щодо оптимізації.
Ми з Василем Івановичем приїхали в область для того, щоб продемонструвати, що фактично область не залишається поза бортом і поза наглядом депутатів Верховної Ради, яких сьогодні, слава Богу, є шістнадцять виходців з нашої області. Хочу сказати наступне. Все-таки не погоджували дане розпорядження з громадами і з місцевими радами. Ні з ким не радилися. Поставили питання головам райдержадміністрації і, звичайно, голова райдержадміністрації дав відповідні доручення і підтримав дану оптимізацію. Якщо це оптимізація направлена на розвиток, то це одно питання. А якщо це оптимізація направлена для того, щоб закрити, вибачте собі, одне місце за провальні ті реформи і то, що сьогодні відбувається в державі, беру довідку обласної державної адміністрації. За дві тисячі одинадцятий і дві тисячі дванадцятий рік невиконання загального фонду місцевих бюджетів приблизно сто сорок чотири мільйони гривень. Місцеві бюджети. Оптимізація стосується і управлінь, і, знову ж таки, місцевих бюджетів в розмірі шістдесят мільйонів гривень. Тому яка це оптимізація? Це не є оптимізація. Оптимізація – це коли кошти направляються на розвиток, для того, щоб потім формувати дохідну частину місцевих бюджетів.
Насамкінець депутати вирішили рекомендувати призупинити розпорядження обласної державної адміністрації номер п'ятдесят дев'ять про заходи щодо оптимізації мережі бюджетних установ області та економії видатків місцевих бюджетів на дві тисячі тринадцятий рік та рекомендувати винести питання про план заходів щодо упорядкування мережі бюджетних установ на розгляд консультативної ради при голові облдержадміністрації, а також розглянути його на сесіях районних та обласної рад.